Ужгород, Чоп, Берегове, Ужгородський, Перечинський та Великоберезнянський райони у червоній карантинній зоні. Таке рішення сьогодні, шостого листопада, прийняли на позачерговому засіданні Державної комісії з ТЕБ та Ен Ес. Решта міст та районів області у помаранчевій епідзоні. Нове зонування починає діяти із понеділка, дев'ятого листопада. Вводиться воно на два тижні. Також сьогодні Державна комісія дозволила послабити обмеження у регіонах із червоним рівнем небезпеки. Аби вони набули чинності, відповідні рішення ще мають ухвалити місцеві комісії ТЕБ та Ен Ес. Якщо їх приймуть, то із наступного тижня можуть запрацювати заклади дошкільної та середньої освіти. Відновиться перевезення працівників, які забезпечують життєдіяльність міст на міських автобусних маршрутах. Також приймати відвідувачів зможуть заклади громадського харчування із сьомої години ранку до восьмої вечора. Та працюватимуть установи і заклади, які надають соціальні або реабілітаційні послуги, допомогу сім'ям у складних життєвих обставинах.
Тому після отримання цього протоколу повинні бути відбутись засідання Ужгородської міської комісії техногенно-екологічної безпеки надзвичайних ситуацій і відповідних комісій тих адміністративно-територіальних одиниць, які позначені червоним рівнем епідемічної небезпеки. І вже в залежності від тої ситуації, яка притаманна кожній тій території, відповідно до потреб зазначеної громади, члени комісії повинні встановити ті чи інші обмеження.